Росіяни прориваються на Дніпропетровщину, обходячи Покровськ, щоб захопити частину області. Наш репортаж із населеного пункту, що за двадцять кілометрів від фронту. Як люди виживають під кабами і на що сподіваються.
Ми як уїбало, одне, друге, блядь, повилітало на все.
Що чекає прикордоння Дніпропетровщини? Чи є реальна загроза прориву та окупації? Які насправді плани у росіян? Аналізуємо з військовим експертом.
То просування, то щупальце, яке просувається ближче там шість кілометрів до адмінкордону Дніпропетровської області, воно має зовсім іншу ціль.
Ті, що вирішують проблеми одним пострілом. Воєнкор відвідав навчання снайперів, котрі буквально полюють на орків. Чи не бояться стрільці конкуренції з пілотами дронів?
Рекорди рекордами, а кількість вбитих орків має, на мою думку, більше значення, ніж та відстань, на якій він був уражений.
Бажаю міцного здоров'я. Проект «Воєнкор» на одинадцятому про війну з Росією, сили оборони і внесок Дніпра у спільну перемогу. Підпишіться на Ютуб одинадцятого. Ми починаємо. Путін планує прорватися на Дніпропетровщину. Кремлівський диктатор хоче отримати ще один козир на перемовинах. Про це повідомляє Сі Ен Ен, проаналізувавши публікації українських офіцерів і солдатів у соцмережах, а також дані Генштабу. Висновки підкріплюються збільшенням російських штурмів на Покровському напрямку. Ворог перекидує додаткові сили і техніку для майбутнього наступу. Вони ввійдуть у Дніпропетровську область. Це одне з ключових завдань, поставлених російським командуванням, написав боєць на псевдо Мучной. Покровськ добре захищений, але окупанти обходять його, атакуючи навколишні населені пункти. Знімальна група «Воєнкор» відвідала ще одне прифронтове село Дніпропетровщини, яке знищує російська армія – Січневе Синельниківського району. Про нього жителі жартома кажуть так: півень, що співає на три області – Дніпропетровську, Запорізьку і Донецьку. Як близько звідти ворог, скільки вцілілих хат залишилося, чи усі селяни виїхали, покажемо і розкажемо прямо зараз від першої особи, жителя, який приїхав до своєї хати і жахнувся від побаченого. Стіни не повело, нічого як.
Та треба з тієї сторони подивитися, там від тіля прильот був.
Микола Попов навідується до рідної хати. Ударною хвилею вікна повиривало з рам. Неподалік прилетів російський каб.
Із будинку, в якому прожив із родиною усе своє життя, чоловік виїхав торік, бо не просто гупало, а внаслідок прильотів завалювались хати в сусідів. І ледь стримуючи сльози, пан Микола згадує, як серце матері не витримало російського терору.
Померла через те, що це все було переживання. Може б іще жила, ну, так ми її тут не було навіть можливості похоронити. В зв'язку з тим, що постійні прильоти наражать себе на небезпеку інших не, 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 не складалося.
Росіяни прикидалися братами, а насправді виявилися загарбниками, каже Микола Попов. Його хата з півроку без нагляду, а всередині усе на місці. Каже, наші не візьмуть. І досі не розуміє, як щедра Росія і багаті русські вивозять домашній крам із житла українців.
Унітаз, тарілки, ложки якісь там, консервацію, ну, якесь майно. Якби це, сказав, в Україні було, в Росії не було. Що їм мішало так жити, як українцям? І кажуть, що це все неправда, це ми прийшли вас визволити. Від кого, від чого?
Село Январське, а після декомунізації Січневе. До початку повномасштабної війни тут було близько ста хат. Зараз що на городах, що біля доріг гігантські дірки. Цю місцину, село Январське, а зараз воно носить назву Січневе, називали місцеві, яких тут майже немає. Один півень співає на три області. Бо тут ця місцина і це село знаходиться на розі трьох областей – Донецької, Запорізької і Дніпропетровської. На жаль, сьогодні тут ось такі жахливі краєвиди. Окупанти атакують Січневе із боку Запорізької області. У селі немає жодної вцілілої хати. У когось снарядами знесло дах, в інших – груда цегли на подвір'ї. Більшість селян виїхала. На цій вулиці люди ще є.
Костя,
О.
ти дома? Да. Привіт.
Останні прильоти, розповідає сусід, були напередодні. Вікна закрив О С Б, але світла вдома немає. Уламками снаряду пошкодило енергомережу.
Світу зараз нема, інтернету нема.
Немає. Не. А оце що влупило оцей влупило. А тоді ж як от оцей і високовольтну, ну як біля остановки.
Ну, це був прильот. Десяток, да.
Ну, я в тій кімнаті пішов, ти ж знаєш, ота даль, де там електрокотел.
Да, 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 я понял. Да, да.
Ми як уїбало, одне, друге, блядь, повилітало на все.
Шахеди в цьому районі наче бджоли гудуть і вночі, і вдень. Чотирициліндрові деренчалки летять над головами селян у бік Дніпропетровщини. А це той самий мопед, який наводить жах на мирні міста українців. Це шахед, який збили чи сам упав в одному з полів цього району. Роботи в полях продовжуються попри загрозу обстрілів, розповідають фермери. У Синельниківському районі нерідко знаходять смертоносне російське залізяччя, яке категорично не можна брати в руки.
І падає, на- находили на, на полях, просто їдеш, що гали, валяються. Позвонили, приїхали, або військові забрали, або ем ен есники. Тут же ж е, був е, случай, що кинули, блін, а бабушка пішла собирати. Ось у цьому селі, блін. І собирала, собирала, потім якось таке взяла, блін, і, і все, і труба.
Микола Попов знімає на телефон палісадник, який дбайливо доглядала дружина. Під вікнами рідної хати розпустилися червоні тюльпани. Чи витримає його дім чергові обстріли, невідомо. І коли повернеться у Січневе, чоловік теж не знає. Фото хати Миколі Попову не тільки на згадку. Світлини потрібні для отримання державної допомоги. Відповідні документи чоловік зібрав і передав до адміністрації. Збитків тільки у цього господаря на десятки тисяч гривень. Російські окупаційні війська активізувалися вздовж всієї лінії бойового зіткнення. Триває наступ і у бік Дніпропетровщини. Росіяни обходять Покровськ і вперто сунуть до нашої області. Яких втрат зазнають, чим відповідають сили оборони і що думають про можливі переговори наші захисники, ми запитали у чинного військовослужбовця і політолога Кирила Сазонова. Ми з вами минулого разу говорили, що вимірювати, скільки кілометрів залишилось росіянам до Дніпропетровщини, безглуздо, бо ворогу мапа не потрібна. Росіяни бажають понад усе знищити Україну. З іншого боку, окупанти за ці півтора місяця просунулись на кілометр півтора і зазнають багатотисячних втрат живої сили і техніки. Запитаю про інше. Зайшовши на Дніпропетровщину, яку стратегічну мету досягнуть росіяни з огляду на можливі переговори Ерефії і України?
Ніякої стратегічної мети на Дніпропетровщині в них немає.
То просування, то щупальце, яке просувається ближче там шість кілометрів до адмінкордону Дніпропетровської області, воно має зовсім іншу ціль. Це намагання з півдня і південного заходу охопити Покровськ. Взяти Покровськ в лоб вони не змогли, просочуватись в нього невеличкими групами, як в Селідово свого часу, теж не вийшло, тому вони вирішили охопити його з півночі та з півдня. На півночі успіху немає, вони на ту дорогу довго-довго пробивались, вийшли нарешті, їх звідти вибили, і вони зараз, ну, більш-менш мали успіх якийсь на південь, на південний захід. Але і там вони вперлися, бо теж траса важлива, Котліна, зайшли в Котліно, там їх зустріла двадцять п'ята десантно-штурмова бригада, вибили в Котлино все, що там ворухалося ворожого, хто зміг втік, і Котлино відбили, все. Тобто це мета Покровськ, це битва за Покровськ, намагання оточити Покровськ. Дніпропетровщина, ну я бачив цю інформацію про те, що е, має сенс зайти на Дніпропетровщину, і це буде важелем тиску на перемовинах, та не буде. Ну, наприклад, ну зайшли. Загроза Києву – це важель, загроза Харкову – важель, Запоріжжю – важель, взяти Покровськ, захопити всю Донецьку область – це мета. А так що на перемовинах скаже там Путін чи хтось його представник Дмитрієв, скаже, а ми зайшли на адмінтериторію Дніпропетровської області і зайняли дві посадки. І що? Ну, сидіть в тих посадках і все. Тобто ні, ну це ніяк ні на що не впливає, це не аргумент. Тому просто, мені здається, журналісти, які це е, дають, такі заголовки, це переважно західні ЗМІ, їм треба якось продати новину, продати матеріал. А як ти його продаш? Триває битва за Покровськ, так вона триває три місяці. Ворог просунувся на двісті метрів, на кілометр за місяць. Це ні про що. Як продати? Яка цікава ідея? Чому люди мають читати цей матеріал, дивитись цей сюжет? Тому що ворог суне на Дніпро. Це читачу зайде. А коли він сидить в Берліні, Брюсселі, Нью-Йорку з чашкою кави, йому все одне, що писати. Тому така спекуляція, трохи хайп. Насправді немає сенсу. В них є Запорізька область, є Херсонська, є Донецька, є Луганська. Це мета. Їх захопити. На цьому зосереджені всі. Дніпропетровській в цьому списку нема, вони її не вносили до своєї конституції, і там не принципово. Єдиний є момент. Якщо ворог буде бачити, що нема спротиву, нема укріплень, нема ніякого захисту, він може піти у напрямку Дніпра, у напрямку Павлограда, як в рейд, якщо не буде ніякого спротиву. Ну чому би і ні? Якщо ти виїхав там чотирма-п'ятью машинами, там навіть без броні, просто на джипах, на корчах, на легких там якихось бетрах, якщо ніхто не заважає, чому б не зайти до Павлограду? Ось це змусить нас перекидати війська, срочно щось робити, це фронт посипався, буде паніка. Але я вважаю, що війська є і такого не буде. Рейд, спроба рейда можлива. Буде спротив, рейда не буде. Цілеспрямовано йти на Дніпропетровщину немає ніякого ані сенсу, ані ресурсів. Бо зараз ми бачимо по зет-каналам, що вони під Покровськом валають. Бо як треба там два, три, чотири людини сидіть на С П, сидять на спостережному пункті, і ще тридцять в окопах. А вони зараз кажуть, у нас чотири на С П сидить, і все. І в окопах нікого нема. І вони кажуть, саме тому українці нас вибивають з позицій за цей місяць-півтора з шести позицій помітно вибили. І я там вночі з хлопцями списуюсь, вони кажуть, ми вибили їх там ще з одних окопів, але це на картах не буде, тому що ну там сто метрів сіра зона. Ось. Бо самі зет-канали, це зет-пропаганда пише, що не тому, що українці стали воювати краще, в нас немає людей тримати ці позиції. Ну яке Дніпро?
Водночас населення прифронтових сіл, містечок, заяви про те, що ворог не зайде, не заспокоюють. Ми щойно повернулися із Січневого, яке у двадцяти кілометрах від лінії бойового зіткнення. Там немає жодної вцілілої хати.
Безумовно, вони під подвійним тиском, інформаційним, безумовно, те, що розганяється, бо на них, тим, хто це, цю інформацію розганяє, насправді, ну, на людей до лампочки. А, <clears throat> а інше, так, докуди ворог дотягується до нашої логістики, до наших поселень, до будь-якого населеного пункту, де долітає дрон, арта працює, що завгодно, так вони будуть гатити. Тому прифронтова зона, знов-таки, неважливо, це Донецька область, Дніпропетровська, Запорізька, куди він достає обстрілами, він буде доставати, кошмарити цивільних. З одного боку, просто кошмарити цивільних, ламати спротив, з іншого боку, сподіваючись, що десь там є все ж таки щось військове важливе, тому це буде. Ми бачимо, до Запоріжжя стали доставати, по Запоріжжю стало часто прилітати. Що по Сумах відбувається, так, жахливий випадок у неділю був, але по Сумах і раніше щодня майже прилітали, і після того і вдень прилетів шахед по стоянці, і знову Іскандер на окраїнах Сум впав, тому що вони можуть дотягнутися і вони будуть гатити, створювати панику, унеможливлювати там нормальне життя. Докуди дотягнуться, не зважаючи, яка це область, яка це територія, будуть гатити, це їх тактика.
Ви, напевне, чули, що у Києві представили нові зразки озброєння – лазер для знищення шахедів. Соцмережі саркастично відреагували з іронією, мовляв, де той лазер і чому не збиває, де ті три тисячі ракет, про які обіцяли у Києві, де оця паляниця і коли її можна побачити знову в роботі.
Лазерну зброю розробляли і ми, і в Великобританії, ще в багатьох країнах. Це перспективна зброя. І <clears throat> наприклад, проти тих самих шахедів, це цікаво. Я не знаю, коли ми її побачимо, це питання для, для, для сил все ж таки повітряних українських, це їх справа, я не там служу. Сподіваюся, що побачимо швидко. А щодо е, іронії соцмереж, ну вона завжди є, і завжди ми сміємося і над собою, і над противником, але це все таке. Посміялись і не забули, тому що якщо це працює, це працює. Скільки ми сміялись над мангалами, які роблять з танків. Що в результаті ці мангали захищають від першого дрону, і ми самі так робимо. Сміялись над сітками, які ворог робив над позицією, сміялись, і відразу ми туди просили волонтерів прислати вже не маскувальні сітки, а великі рибацькі сітки, захищаючи свої окопи на Курщині, та й на Часів Ярі ми вже це робили, і на Торецьку, і це нас насправді спасало. Дрон вибухав ну, над окопом, над бліндажем, і це нас спасало хлопців. Тобто все це виглядає смішно. Космічний лазер можна іронізувати, танк-мангал, сітки над окопами. Якщо це працює, це використовуємо, це зберігає наше життя. Тому побачимо, як це, як це буде працювати на практиці. Збивати дрон, шахед дорогою ракетою П П О – це не працює. Це дуже-дуже дорого, ракети П П О закінчуються. Потрібна дешева, ефективна зброя.
Путін запросив лідерів різних країн на побєдобєсіє на святкування дев'ятого травня. З огляду на заяву Трампа вони промахнулись про вбивство росіянами тридцяти п'яти сумчан. Чи почуватимуться у безпеці голови Сербії, Бразилії та інших країн, які погодяться приїхати у Москву дев'ятого травня?
Ну, що я можу сказати? Звісно, я не можу таке казати зі свого позиції, молодшому сержанту <laughs> не треба таке казати, але мені здається, що ну, ми не можемо гарантувати безпеку жодному, хто буде у Москві дев'ятого травня. Нічого не поробиш. А мені здається, що дуже природно буде, якщо під час цього параду законна військова ціль, що щось може трапитися. Не обов'язково ми. Може якийсь рух спротиву Росії, запустить якийсь дрон з Підмосков'я, може бути що завгодно. Але в кого є інстинкт самозбереження, краще бути подалі від Москви в цей день.
Дякуємо. Військовослужбовець Збройних сил України і політолог Кирило Сазонов був гостем нашої програми. Як треба відзначати вісімдесяту річницю перемоги у Другій світовій війні під час російсько-української війни? Пишіть у коментарях під цим відео, яке вже на Ютубі. Ми продовжуємо. Щойно ворог втрачає пильність, як з'являються українські снайпери. Наші мисливці нагадують про себе по всій лінії бойового зіткнення із півночі на південь. І на доказ є відеопідтвердження, котрі жахають окупантів і дратують російських пропагандистів.
Знімальна група «Воєнкор» відвідала навчання снайперів двадцять п'ятої Січеславської бригади. Як стрільці переживають, коли влучають у ворога? За що критикують снайперів Червоної армії? І чи не бояться конкуренції з пілотами дронів? Нам розповів інструктор двадцять п'ятої Січеславської. Він готує бійців, котрі вирішують проблеми на полі бою одним пострілом.
Я на цели. Хорошо. Хорошо.
Полігон, де працюють зі зброєю, що обладнана потужною оптикою для ведення високоточної стрільби по одиночних цілях.
Я на цели.
Інструктор снайперів двадцять п'ятої Січеславської бригади, військовий на псевдокомісар, родом із тієї частини Луганщини, що зараз в окупації. Снайпінгу вчився на історіях про радянських стрільців, на старих зразках і літературі, котрі категорично не радить своїм підопічним.
Ну, все думали, что ну, Вася ж Зайцев не может же ж врать, либо же Люда Павлюченко. Это известные снайпера Советского Союза, Второй мировой войны, про них там даже фильмы снимали, типа «Враг у ворот», «Битва за Севастополь». Самое главное в любом вот современном оружии, да, это его постоянство и повторяемость. Главное, чтобы у тебя от выстрела к выстрелу все было одинаково. У тебя был боеприпас одинаковый, чтобы твои вертикальные, горизонтальные поправки, они всегда были одинаковыми. Ни одно советское вооружение не дает этой повторяемости.
Тому у двадцять п'ятій Січеславській працюють із сучасними високоточними зразками, як, наприклад, ця гвинтівка «Зброяр» вітчизняного виробника, що прицільно б'є на тисячу двісті метрів. Щоб прицільно влучати, відвідувати тир і дивитися голлівудські фільми цього замало. Насправді потрібно, як мінімум, бажання і відвідувати регулярно полігон або стати до лав двадцять п'ятої Січеславської бригади, де професійні інструктори з бойовим досвідом навчать всьому необхідному. Сили оборони мають усю лінійку снайперського озброєння, що дозволяє працювати на короткі, середні й далекі дистанції. І стрільців, пояснює інструктор, учать не тільки враховувати відстань, швидкість вітру, маскуватися і влучно бити по цілях, а й нестандартно реагувати на усі виклики, бо ніхто не був готовий ані до війни, ані до наслідків.
Люди в растерянности, они не понимают, что им делать. Рядом с ними лежит человек, который истекает кровью, то есть ты как профессиональный военный, ты смотришь, блядь, да, киньте на него жгут, либо же там сделайте тянущую повязку, все. А люди даже этого не понимают. То есть, ну, я считаю, что это элементарщина, которую должен знать у нас в стране каждый. Это нужно обучать, ну, грубо говоря, там, с садика, со школы. То есть
Свій особистий рахунок цілей, які знищив комісар, уже не веде. Каже, що то зайва справа.
все-таки забирать, забирать больше, больше целей. Сколько их будет, это уже не важно. Вот.
Скажем так, если с точки зрения там брать каких-то моральных, либо же еще каких-то там этических моментов, в принципе, вообще пофигу. Вот. Почему? Потому что я отношусь к этому как к работе.
Тільки повтори і робота над помилками дають бажаний результат, запевняє інструктор. А якщо хтось із новачків утомлюється, він підбадьорює.
Витя, они прекрасны. Сквозь них пролетают пули.
Снайпер – це творча професія, і щоб переграти ворога, треба постійно вигадувати нові стратегії, практикуватися з різними калібрами. Як це зробив снайпер з відстані півтора кілометра гвинтівкою калібром дванадцять і сім. Утім, рекорди під час війни питання другорядне, пояснюють професіонали снайперської справи. Ворога, який активізувався, треба зупинити якомога більше.
Рекорди там по відстаням будемо ставити, як війна закінчиться. От. І рекорди рекордами, а м, кількість вбитих орків має, на мою думку, більше значення, ніж та відстань, на якій він був уражений. Бо снайпери не, не, не обирають собі відстані, да, тобто вони знищують ворогів там, де вони їх побачили, там, де це можливо зробити.
Конкуренції з дронами снайпери не бояться. Стрільці переконані, в силах оборони кожен військовий фахівець має доповнювати один одного.
Какие-то неблагоприятные погодные условия в виде туманов, там всего остального, довольно-таки понижают эффективность тех же дронов. И тогда выходит на первый план уже как раз-то разведка, снайпера, пехота. Мы дронами перекрыли очень большое окно возможностей, скажем так, по сбережению нашего личного состава. Но, к сожалению, что бы и как мы ни делали, все равно войну выигрывают люди.
Снайперів недарма називають елітою війська, бо мають підкрастися до цілі непомітно і знищити влучним пострілом. Ба більше, українські стрільці здатні ліквідувати і ворожі безпілотники. А це означає, що роботи сьогодні вистачить на всіх ділянках фронту. І бійці кожної бригади, двадцять п'ятої Січеславської зокрема, роблять усе, щоб в українських містах не з'явився російський триколор. Ми дякуємо силам оборони за захист від окупантів. Дякуємо і усім, хто в тилу продовжує допомагати. Це був Воєнкор на одинадцятому каналі. Підпишіться на наш YouTube, бережіть себе і до зустрічі.